Всіх вітаю, друзі, у сьогоднішньому випуску. Сьогодні маємо дуже неприємну тему. Я б навіть сказав, що це фобія всіх батьків, хто має дітей, хто проживає за кордоном. І не тільки, тому як з'явилась статистика, що в українців за кордоном вилучили 430 дітей. Я насправді впевнений, що ця цифра є набагато вищою, просто не всі випадки є задокументовані, не всі випадки повідомлені до українських консульств по Європі і так далі. Ну, дану цифру надає Національна соціальна сервісна служба. Ми зараз поговоримо, по-перше, про те, чому дітей забирають, в яких випадках це роблять, коли це доцільно, коли ні. І також поговоримо про те, що робити, якщо, не дай Бог, така ситуація трапилась. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Вдячний кожному, хто підтримає це відео лайком. Ви можете його поставити під цим відео. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, Національна соціальна сервісна служба України повідомила Радіо Свобода, я залишу, до речі, посилання на джерело в описі під цим відео також. Станом на кінець липня 2024 року в українців за кордоном було вилучено 430 дітей. І за даними служби, з них 65 вже вдалося повернути. Тобто соціальна сервісна служба працює разом з українськими представництвами на території інших країн над тим, щоб діти, в яких забрали в батьків, щоб вони все одно повертались в Україну. І зараз поговоримо про те, як. Інформацію про такі випадки служба отримує як від дипломатичних українських установ, так і від самих родичів. І саме тому я думаю, що не повна є інформація в тої самої сервісної служби, бо повірте мені, що як мінімум в Польщі дуже багато випадків залишаються без розголосу, просто забрали дітей, далі якось там батьки намагаються це вирішити, і чим далі ці історії закінчуються, мені особисто не зрозуміло. В Директ я неодноразово також отримував повідомлення про те, що забрали дитину, забрали дитину, забрали там двох-трьох дітей. Забирають дітей, далі там ці батьки звертаються до адвокатів, і чим далі якби закінчуються ці історії, незрозуміло. Це все якось покрито темрявою для мене, і жодного випадку, наприклад, щоб дитину повернули назад, я поки що не зустрічав. Тому я впевнений, що їх більше, ніж 300, ніж 430. От, по тій офіційній статистиці, яка є на сьогоднішній день, найчастіше забирали дітей в Німеччині, забрали 122 дитини, в Польщі 39 дітей, в Норвегії та Іспанії по 20 дітей, в інших країнах менше. І тут я розумію, що, наприклад, В Чехії з цим простіше, бо Чехія знаходиться на третьому місці по кількості біженців з України, і бачимо, що її в списку лідерів по забраних дітях немає. Хоча чим більше українців, тим більше в статистиці мало б бути забраних дітей. Тому бачимо, що в Чехії законодавство якось відрізняється. Хто дивиться з Чехії, пишіть свою думку чому. Далі маємо пряму мову про причини. Це пряма мова від голови Національної соціальної сервісної служби України Василя Луцика. Він говорить наступне щодо того, чому цих дітей забирають. І тут різні причини. Може бути як незнання законодавства країни перебування нашими батьками, різний підхід, скажімо так, до виховання дітей в Україні і за кордоном. Наприклад, коли дитину голосно сварять на вулиці, коли дитину саму, наприклад, в віці до 10 років відправляють в школу, що в принципі в Україні звичайна справа, а в багатьох країнах Європи це заборонено. Але бувають також об'єктивні причини. Тобто ці причини вони були необ'єктивними, бо ви собі уявіть, в Україні, коли хтось десь там на дитину свариться, наприклад, голосно на вулиці, то всі розуміють, що це просто там якийсь, можливо, не найкращий, але все-таки варіант виховання. В Європі це може розцінюватись як загроза, я не знаю, життю та здоров'ю дитини. Тому в таких випадках дітей можуть забирати. Це дуже важливо усвідомлювати тим українцям, які проживають на території Європейського Союзу, також тим, хто проживає там в Канаді, в Сполучених Штатах Америки і так далі. От, це були, з його слів, необ'єктивні причини, але говорить далі, продовжуємо. Але бувають також об'єктивні причини, коли проблема зі здоров'ям у батьків, тобто в тому числі психологічні розлади, тоді, звичайно, з метою забезпечення безпеки дітей їх вилучають, поміщають в місцеві сімейні форми чи інші заклади, які є в конкретних країнах. А наше завдання – знайти родичів або законних представників, які готові поїхати, забрати дитину і в подальшому опікуватися нею. От, і наскільки це ефективно, бачимо, що там порядка 65 дітей було за допомогою сервісної служби повернуто дітей назад в Україну або повернуто законно там їх батькам, якщо це можна було вирішити. От, і в загальному бачимо, що сервісна служба вирішує це. Тепер до того, що робити, якщо, не дай Бог, у вас забрали дитину за кордоном. Перше, що потрібно зробити, це повідомити цю інформацію в українське консульство. Перше, що потрібно робити, це потрібно надавати суспільного розголосу цій справі. Це більше, напевне, стосується тих випадків, коли Якби ви там якби, якщо у вас там все в сім'ї в порядку, і ви не розумієте, чому у вас забрали дитину, от це коли там не лягає вам в голову, коли ви можете дитину забезпечити, коли ви дитину любите, коли у вас все нормально в сім'ї, але бувають і такі випадки. От, наприклад, коли там дитину відправили до 10 років дитину відправили саму до школи. От, хтось це побачив, викликали соціальну службу і дитину забрали. От, це перше, що потрібно робити, бо багато хто не має доступу до якихось великих фінансів, щоб найняти собі адвоката, який буде ваші права відстоювати. А можу сказати там навіть з особистого досвіду, якщо у вас немає коштів на адвоката, якщо ви будь-яку справу в Польщі чи в інших країнах Європейського Союзу намагаєтесь вирішити без адвоката, навіть якщо вам говорять, що та там фігня, без адвоката, не втрать гроші на адвоката і так виграєш там ту чи іншу справу, то ви дуже сильно помиляєтесь. Бо без адвоката дуже велика вірогідність, що справу просто закриють, ви свого не доб'єтесь. Це чітко видно, мені стало чітко видно з розмови з чоловіком на фестивалі борщу в Гданську. Підійшов чоловік, і він виявився батьком одного з підлітків, яких в Гданську більше року назад побили п'яні поляки на березі якогось озера. Так, те відео всі бачили, як там цих підлітків тягали за коси, хто пам'ятає. І от це був батько одного з цих підлітків, і їм також на початку сказали, що та вам не треба адвокат, все є зафільмовано, там справою займаються багато поліції, прокуратура, суди, всі розуміють, що відбувається. І от пройшло більше року, він підходить до мене і питає: Денисе, що можна зробити? Бо справу просто закрили. Ніхто не покараний, ніхто не сидить у в'язниці, ніяких компенсацій за ті побої, які відбулися от більше року тому, ніхто нічого не відшкодовував. Справу просто закрили. Перше моє питання до нього: чи брали ви адвоката? Він говорить, нам в поліції і наш перекладач, який нам перекладав з польської на українську, сказали, що вам не треба адвоката, ви просто так розберетесь, все буде добре. А по факту бачимо, що навіть в такій ситуації, де правда і всі докази на стороні постраждалого, все одно справа не вирішилась, її просто тупо закрили і вже далі фактично зробити нічого не можна. Тому і так само я знаю, коли забирають дітей, багато, багато батьків намагається якось самостійно це вирішувати, не звертатися ні до кого по допомогу. Я говорю про якихось кваліфікованих людей. От, і це просто залишається, як залишається. Дітей забрали, а от далі я навіть не знаю, як ці батьки спокійно живуть собі. От, тому перше, що потрібно робити, це потрібно звертатись в консульство, вимагати якогось адвоката, щоб вони запевнили, і вони можуть це зробити. І це перше, що потрібно робити, якщо у вас немає коштів. Якщо у вас є кошти, обов'язково шукайте адвоката і одразу ж Нехай береться за свою роботу. Така ось ситуація, така інформація. Пишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.